Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю зараз у Чорногорії, в місті Бар. Зайшла в магазин Волі, тому що один раз я зрозуміла, що тут є деякі речі дешевші, ніж навіть в побутових магазинах. Ну, наприклад, для пляжу 12,90 коштує от сумочка. Оце на що вона? Я думала, воно розкладається, чудики. Рушник на пляж, але, на жаль, ціни немає. 100% котон. Ну, ні, звичайно, але якість дуже хороша. Дуже. Ну, ціни немає. Що я можу зробити? Угу. Значить, тут немає. Йдемо далі. Великий тут магазин. Кажу, прищепки тут були дешевші, ніж в інших магазинах. Тому я вирішила, можливо, щось по акції теж є. Ну, бумагу зараз я вже не буду дивитися. Оце ж моя любов коробочки. Не то, що любов, просто коли заморожуєш, звичайно, вони потрібні. Я на барахолці була така гарна акція, а я все-таки не купила, тому що я тоді бігала. А зараз ніхто вже таке не продає. Там треба дивитися кожен день, мене часу немає. Хочеш зекономити, треба шукати час. Дуже зручно, зразу за Волю йде робна куча, 2 десембер, 2 грудня. І далі по цій вулиці повністю по всій йдуть такі магазини. Тобто перевірити ціни дуже зручно. Холодильники, пральні машини дорожчі, ніж в Беко я купувала, тому я вам якби не рекомендую. Але можете подивитися, може якась модель є тут, а там нема. Хоча в Беко ми замовляємо ті моделі, які немає у них в магазині, вони нам привозять. Я зайшла подивитися подушки тут. Кухонний рушничок євро 20. Я вже просто свій добила. І він не маленький, такий великий. Оце непогано, але воно велике для мене. І 19 євро, ну щось дуже дорого. Я вам так скажу, оце я купила по євро на базарі. Воно нічого не тримає. Ну, тобто, якщо на нього не дмухати, то може навіть втримати якийсь дуже легенький рушник. А так ні, а вареник, <laughs> щоб ліпити. Хтось так грається? Скажіть мені. Щоб вам було легко орієнтуватися, ось католицька церква. Ось ми заходили в 2 десембер. Проти знаходиться LC Waikiki, будують великий торгівельний центр. Також там HDL, Burger King і Media Market. Ну, там, до речі, Media Market є постіль, але я дуже сумніваюся, що там вона дешева. Сама Media Market не дешева. А ми зараз підходимо до магазину, я його називаю турецьким, тому що там товари з Туреччини. Дуже гарно. Це ж він як кущ росте, а тут як дерево. Походу називається Топ-дом. Щоб собі знали. Та ви його не пропустите. А вони молодці, кожен раз щось нове. І я, до речі, тут вологі серветки беру, тут вони самі дешевші. Лена показала, думаю, а навіщо платити більше, якщо тут вони самі дешевші і вони хороші. Тут і взуття, ну, каструлі, не знаю, не перевіряла посуд. Дуже багато для діток всього.
Оцих миючих засобів. Я не знаю, чи вони дуже добре працюють. Я покажу, якими засобами я користуюсь. Дівчата порадили. Ну, соду ще ніхто не відміняв, да? Соду з лимонним соком. Теж, уявляєте, мені тільки дійшло, що треба тарілки купити. У мене тільки дві. Ну, для мене достатньо. Непоганий такий колір, спокійний, да? Скатертини, тут, походу, 2,50, біленькі такі. Євро 40 ширина. Тут є ще одяг з Туреччини, рушники. Ну, тобто літні зараз, все літнє. Шкарпетки. 5 хвилин і ми дійшли до Okovу. Теж все для будинку. Тут якраз таки є подушки, дівчата сказали, є одіяло, є простирнички, подивимося, яка тут ціна. Взагалі дуже легко, мене відчуваю, зараз закінчиться батарейка. Ось і туди, якщо прийдете до автостанції, там буде Cungu. І якщо по прямій отак іти, карта, звичайно, так не показує, і там буде Kips. Тобто практично все в одному районі. Просто карта Google деколи показує, що до Кіпса треба дуже далеко обходити. От я вам скажу, що тут вибір в Okovі зашибісь. І мені здається, тут навіть дешевше, ніж в центрі. Я тут не зможу вам все показати, тому що в мене батарейка вже сідає. Будете знати, дуже-дуже великий вибір. І простиночок, і одіял, і все, що тільки можна. Слухайте, якість просто бомбезна. 13,99, 160 на 260. Ну, мені не треба така велика, але якість супер. Простиночок. Одна наволочка 50 на 70 коштує 6 євро. Я дуже перепрошую. Тут подушка отака вже 10 євро коштує. І отака 9. Ну, це для краси. Ну, для краси так краще подушку купити для краси. Дешевше вийде, ніж з наволочкою разом окремо купувати. Юля, прати ти як будеш? Щось придумаю. Тут взагалі 7 євро. Подушка 2,39, люди милі. 2,39. А наволочка 6. До речі, це і знімається, можна прати. Тобто це подушка разом з наволочкою. Тільки коштує вона 15,90 тоді, відповідно. Дивіться, в Okovі є комарниці. Тобто, ви вже вивчили це слово. Можна просто кріпити ось на такій ленті. З однієї сторони клеєм, з другої сторони, ну, як ліпучка. Є чорні, є білі. І від цього залежить від розміру ціна. Ось 9, ну, коротше, 10 євро. 10, щоб ви зрозуміли, в Німеччині вони по 2 євро. Я не жартую. Мені вчора подруга каже: "Юля, 2 євро". Зрозуміли, да? 10.
Ну, там ця лента всередині стоїть, може, йому тому що за ленти так дорого, не знаю. Навіть на балконні двері, тобто це на магніті якось воно, такі дві частини кріпиться. Розмір 100 на 220. Це такий розмір 4,59. Гляньте, оця тільки лента коштує 7,99, тільки ленту. Там, де на балкон, звичайно, краща якість. Тут воно, бачите, на магнітах, тобто дві цих тримаються на магнітах. Я думаю, що вона мені магніту доказує? Вот. А тут кріплюються тільки на ліпучках, отут тримається на магнітах. Цей хлюпенький пластик ті магніти не витримає. Ще й на такій ліпучці, серйозно, ви що, смішні? Магніти важкі, це взагалі не про що. Це так гарно цвіте біля автостанції. Дуже подобаються ці дерева. Там мені всі дерева подобаються. Така краса. Там вже з насіння. Ось наша автостанція, вона невеличка. Я сюди дуже рідко заходжу, тому що я сідаю на автостанції на Шушині. Правда, на Шушині там немає як такої автостанції, там просто зупинка автобусна для всіх автобусів і, ну, звичайних таких, як по місту. Тому запитуйте. Там недалечко суші бар, що Арома, якраз навпроти Ароми. А я зараз обминаю автобусну станцію і йду в магазин Cungu. Там ще може бути те, що я шукаю. От такі подушки 6 євро, 50 на 70. Отакі 6 євро, теж 50 на 70, але друга якість. А ці теж 6 євро. Бачите, не написано ніде. Ці подушки всім по 8 євро, є трішки менше, трішки більше, але в основному 55 на 55. Наволочку можна зняти і попрати. Завжди мріяла в 30 градусів спеки йти по залізничній дорозі, тому що це саме короткий шлях від Cungu до Kips. То що так, як показує Google, то можна йти взагалі хвилин 40. А так, я думаю, за хвилин 10-15 дійду. Бар зайшла в Kips зараз. Тут, виявляється, окреме відділення є для меблів, які можна використовувати на вулиці. Я скільки тут була <laughs> разів, ні разу не заходила сюди. А знаєте, чому зайшла? Зараз вам покажу. Це басейни, будь ласка. Іграшки для дітей, водні пістолети, це все теж для пляжу, я так розумію. А що це у нас тут таке? Юра поки переведе. Я думаю, що це щось для покриття для пляжу. І ось, будь ласка, хто не вміє плавати, дощечки. Краще на рукавники, звичайно, я б вам порадила. Це більш безпечніше. Навіть з цього можна злізти, знаєте, якось скотитися, а на рукавники добре тримають. Оце фрізер класно, це лід, я так розумію.
О, це тобі, Юля, якщо зуб, да, черговий вирвеш, от якраз нормально з собою мати. Відчуваю, що я всі вже повириваю скоро. Ось, будь ласка, тут туалет є, уявляєте? Скільки була в Kips, ну я не запитувала ніколи, а це вже я розумію, що сльози душать. Треба щось робити. Так. Нема тут дешевше нічого. Якщо чесно, я порівняла з іншими магазинами. Тут багато всього є, але не дешевше. І те, що хотіла брати, чомусь не на гарантії взагалі. Я так думаю, нічого собі. Я повернулася в Okov. Дуже гарна ціна зараз на посуд. 6 великих тарілок. Так. Ось. 6 для десерту і 6 таких. І це всього-навсього 11 євро. Скажете, ну це і так дорого. Ну було 22, а такий посуд взагалі 55,90. Я знаю, тому що Лена купувала. Каже, ну так це і гарніше. Я не знаю, мені, наприклад, біле, от є класика і класика. Я, напевно, куплю, тому що ну, по одній тарілці купувати, воно дешевше не виходить. Юля накупляла дофіга і трошки, а таксі тут немає. Розумієте, да? Нема таксі. Тобто, я навіть не знаю, що робити. Що ви думаєте, мене підвезли до таксистів, я поставила все в таксі, кажу, можете почекати 5 хвилин, я за картоплею збігаю. І я тупо підскальзуюсь перед магазином, падаю. Четверо хлопців підійшло, один підняв, бо ті всі стоять, дивляться. Чого дивитися? І зараз сижу на підлозі в магазині, бо на стільці важко сидіти. Дали дівчата води попити, дівчинка картоплі пішла, набрала мені. Зараз буду якось долазити.
Все, що відбувалось далі, є на каналі Juliana Home Official. Дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі, підписки і, звичайно, за ваші молитви. Цілую вас!